Серпень – місяць розмноження змій. За словами зоологів, саме в цей час вони нерідко бувають агресивними. Втім, на щастя закарпатців, отруйна змія в краї лише одна – гадюка.
Цих змій ви бачите, тобто ви, я, я розумію, як просто, що варто розуміти?
За звичайних умов, аби вас вкусили, ще треба постаратися саме наступити на плазуна.
Розумієте, змії, вони більш-менш... Більшість укусів, як показує статистика, припадають на нижні кінцівки або верхні кінцівки, і більшість із них, майже дев'яносто дев'ять відсотків, пов'язані з необережністю людини. Тобто людина або занадто близько підійшла, або торкнулася цієї змії руками.
Підстерігає небезпека в кущах та зарослях трави, тому від прогулянок у босоніжках таки варто втриматись. Небезпечно й у воді. Там вас може підстерігати вуж, хоча і не отруйний, та від укусу ризикуєте підхопити зараження. Тому, яка б змія не була, дорога все одно одна.
Зволікати з часом, звертатись в медичний заклад негайно. Бажано при цьому запам'ятати зовнішній вигляд змії. Лише медичний працівник може фахово визначити стан людини і прийняти рішення про невідкладну медичну допомогу.
Більшість закарпатців до змій ставляться обережно, не хочеться ні звичайного, ні тим паче отруйного укусу.
Я стараюся не бувати дійсно в таких місцях. І е, дітей теж, коли відправляли на відпочинок і у табір, і зараз вони в селі, то я теж е, стараюся, щоб вони уникали цих місць, де можуть бути. Тому що змій зараз, наскільки я знаю, дуже багато розвелося.
Рибалки всьому мають своє пояснення, мовляв, погана екологія виганяє тварин з води та берегів. От ті потрапляють на очі, а то й під ноги закарпатців. Зоологи теж кажуть, що за нормальних умов змії купками рідкість. Пані Надія, натрапивши на таку дивину, налякалась не на жарт.
І їх було там штук вісім. Тут справа на набережній. Пробіжали переді мною, це я пам'ятаю. Але я раніше ходила з паличкою і спеціально шуміла. А так я навіть не уявляю, що могло би бути, якби змія напала на людину.
Після того, як мало не стала жертвою вкусу, особливо береже онуків, адже вони з цікавості тягнуться до всього. Втім, є й такі, кого зміям вже варто боятися.
Думаю, що перше, що треба робити, це брати за голову і зажимати.
На відмовки чув, читав, здогадуюсь, спеціалісти покладатись не радять. Мститись тваринці за її природу теж не варто.
Якщо змія отруйна, це не значить, що потрібно її знищувати, тобто необхідно просто її обійти. Зрозуміло, що серед наших змій є доволі агресивні, тобто необхідно просто обережно обійти цю змію. Вона активно переслідувати людину не буде, в більшості випадків активно не переслідує.
Мовляв, змія ні їсти, ні кусати вас наміру немає, єдина її мета – самозахист, тому обережному відпочивальнику навіть гадюка не ворог.